Всім привіт! Сьогодні говоримо про те, хто такі хороші дівчата, як зрозуміти, що ви у стані хорошої дівчинки і як із нього вийти. Мене звати Лія, це мій канал про психологію та психотерапію, і ми починаємо. Перш ніж розгорнути, я взагалі хочу пояснити, чи це дійсно якийсь синдром, чи це щось серйозне, чи це просто, не знаю, якась видумка психологів чи маркетологів для того, щоб було зрозуміліше і краще продавалася ця тема. Якщо зазирнути серйозну психологічну, психотерапевтичну літературу, то навряд чи ви там знайдете взагалі цей термін. Скоріше, він виник десь в вимірах поп-психології для того, щоб пояснити, та чому взагалі деякі люди підлаштовуються, чому так відбувається. Синдром відмінниці – це все з одної сфери. Це все про те, що ми хочемо подобатися людям, та, з однієї сторони, а з іншої сторони ми хочемо вибирати себе. І от оці всі синдроми, та, синдром відмінниці, синдром хорошої дівчинки, він завжди у перекосі. Тобто, коли ми починаємо вибирати інших людей замість себе, та, не на рівні, не тільки себе, а от ставимо інших людей і враження, те, яке ми справимо на інших людей, вище за все інше, за те, що нам насправді важливо. Тож, які є взагалі симптоми, та як можна зрозуміти, що ви дійсно потрапили та от у цей перекос, і що з ним треба щось робити? Ну, не треба. Можна щось робити, якщо він вам заважає. Перше, це коли вам важко витримати власну неідеальність.
У тебе, до речі, ніс брудний.
You've got dirt on your nose, by the way.
Ти бачив?
Did you know?
Отут.
Неідеальне волосся, неідеальне обличчя, неідеальна вага, все, що не підходить під <laughs> оцей лейбочку, та, ідеально, та ви одразу починаєте комплексувати і намагаєтеся себе помістити у цей процес ідеальності. Зазвичай стоїть ідея про те, що якщо я буду якоюсь, тобто ідеальною, то тоді мене точно приймуть, зрозуміють, тоді я точно правильна і хороша. Але це не так. Друге, зазвичай та хороші дівчатка, вони роблять це, щоб уникнути справжнього світу, і вони краще контактують з світом якихось ідей або зазвичай чиїхось ідей.
Стеля не справжня. Зачарована, щоб мала вигляд нічного неба. Я читала про це у книзі «Гоґвортс.
I read about it in Hogwarts, a History.
Історія».
Та це книжки саморозвитку, відео саморозвитку, це От всі способи, та, де можна отримати відповідь про те, як мені бути, як мені стати кращою, як мені рухатися вперед, але насправді та, це скоріше спроба втекти від того, щоб контактувати зі справжнім світом, який не завжди, правда, не завжди радий вас бачити, не завжди йому підходить все це, що у вас є. Та, і це реальність. І тому та, один з таких симптомів – це неконтактування з реальністю та, і таке поглиблення у світ ідей, фантазій, ілюзій, або та, це постійний саморозвиток та, і теж створення ілюзії того, що окей, я ж розвиваюся, я хороша, та, але насправді це завжди про втікання від справжніх змін. Наступний пункт – це правильність та загострене відчуття справедливості. Коли хтось робить помилку, чи ви робите помилку, та, і от це внутрішнє переживання, що щось неправильно, щось не так, як має бути.
Казати правильно треба Левіоса, а не Левіоса.
Тобто, коли у вас є чіткі концепції, як має бути, от тільки так, ніяк інакше. Та, коли є оцей чорно-білий світ, або я правильна, та я відмінниця, і все добре, або я погано, щось зі мною не так. Та, тому дуже часто у хороших дівчаток загострене відчуття справедливості. І ще є оця тема про те, що я дуже довго жертвую собою, я роблю все для інших. І коли інші не відповідають мені тим самим, я відповідно починаю злитися та комплексувати і думати, що світ несправедливий, люди до мене несправедливі, я ж їм все, а вони мені нічого. Та, але насправді люди нічого вам не винні, так само, як ви і не винні робити все для них. Ще один такий не зовсім очевидний симптом – це постійне переживання того, що ти за все відповідальна, та, або відповідальний, що вся відповідальність на тобі. І кожен раз, коли пропонують щось додаткове, та, може виникати це відчуття: ні, мені не треба, мені вже досить, я і так вже загружена, по саме не можу. Але парадокс у тому, що насправді справжню відповідальність хороші дівчатка так і не беруть на себе. Та? Тобто можуть тягнути на собі проекти, можуть витягувати на собі всю сім'ю, але відповідальність за себе і за своє життя дуже важко взяти. Та? Тому що відповідальність за себе, за свої рішення – це в тому числі та, мати справу з наслідками та, свого прийнятого рішення, а це рішення може не подобатися іншим. Правда, не подобатися, бо коли ми вибираємо себе, ми автоматично стаємо незручними для іншої людини. Наступний такий теж, як мені здається, не дуже та очевидний симптом – це непереносимість і табуювання конфліктів.
Тобто, якщо ви помічаєте, що коли хтось поряд конфліктує, або коли ви бачите когось, хто не соромиться конфліктувати, наприклад, десь в публічних місцях, та, і ви так в глибині душі осуджуєте цю людину, та, це говорить про те, що у вас у самих є оце непереносиме та відчуття, знову ж таки, про неправильності, по-перше, що конфліктувати – це щось погане, та, а по-друге, та от така, ну, табу на вираження власного невдоволення, та на власної злості. Та, і чим сильніше та, оце подавлення табу, та, конфліктувати не можна, злитися не можна, казати про те, що мене не влаштовує, не можна, та, там сильніше починає зсередини розростатися конфлікт. Та, звідки, можливо, ви зустрічали таких людей, та, які начебто посміхаються в обличчя, а враження, що вони <laughs> зараз готові на тебе напасти. Хорошим дівчаткам не можна злитися. Та, і тоді ця злість та, або починає накопичуватися і рано чи пізно вибухає, або переростає в автоагресію. І тоді ви починаєте самі на себе злитися, самі собі розповідати так можна, не можна, і весь цей об'єм направляєте замість об'єкта на себе. Ще такою ознакою, яку можна дуже добре прослідкувати у хороших дівчаток, це непереносимість зворотнього зв'язку. І навіть неважливо, хороший він чи поганий. Тобто, коли вам важко отримувати зворотній зв'язок, якщо він, не дай Бог, негативний, то ви потрапляєте в якесь незрозуміле місце, де мені погано, де і я погана, і всі погані, і світ поганий. Та це отаке от відчуття, та, що ой, <laughs> щось про мене сказали погане, просто все, кінець світу.
Здається, вона чула.
Але те саме може відбуватися і з гарним зворотнім зв'язком, з компліментами. Та, це коли навіть гарний зворотній зв'язок не приймається, відштовхується як щось, та, тому що це небезпечно. Та, таким чином відбувається, що ви опираєтеся тільки на зовнішню оцінку, а на внутрішню не опираєтеся. А навіть якщо і можете дослухатися до внутрішньої оцінки, там <laughs> з попереднього пункту, та вже автоагресія запущена, ви вже самі на себе починаєте нападати. Навіть якщо вам сказали щось гарне, ви думаєте і шукаєте в тому якийсь подвох, що щось точно десь зі мною не так. Ну і, звісно, не можу тут окремим пунктом не виділити страх зробити помилку. І це не просто страх, ну, зроблю помилку, ну і помилюсь, ну окей, та, це саме страх, та, який, в принципі, на внутрішньому рівні переживається як кінець світу, та, як смерть. Та, прям дуже багато кажуть, ну, типу, я прям думала, що я на місці вмру. Ну, невже, типу, я могла зробити таку помилку, і знову вмикається автоагресія. Тобто дуже багато цієї автоагресії. От, ну і, відповідно, помилка – це найбільше зло, Хоча, може, конфлікти найбільше зло, не знаю. Коротше, найбільших <laughs> зол багато, та, у цьому списку, і постійно є боротьба проти чогось поганого та за все хороше. Якщо ж ви раптом та в якомусь з цих пунктів себе знайшли, а насправді цих пунктів може бути дуже багато, то я зараз вам трошечки розповім, що з цим можна взагалі робити і на що звертати увагу. І перший пункт – це шукайте і знайомтеся зі своєю тіньовою стороною. Тіньова сторона – це така внутрішня штука, та, от коли ви дивитеся, кажете, фу, так не можна, це щось погане. Та дуже часто саме в тій сфері десь є наша тіньова сторона. Це не значить, якщо хтось веде себе як бидло десь в ресторані, то ви теж маєте стати таким. Та, але схоже, в тому прояві, як люди проявляються, є щось заборонене для вас. Та, наприклад, голосно говорити, та відстоювати свої права або ще щось. Перше і дуже важливо – це вивчайте себе і знайомтеся не тільки зі своїми правильними і хорошими сторонами, а й з темними сторонами. Та в тих місцях, де ви дійсно робите помилки, де ви можете запізнюватись, робити щось не ідеально, помилятися. Тобто з усією тією стороною, де ви не тільки прекрасна і чудова, і взагалі найкраща людина у світі, а де й ви людина, та, яка має теж щось негативне. Це дуже важливо побачити цю свою тіньову сторону, дуже важливо зрозуміти, що ви не тільки оця світла частинка, а й темна також. Друге, це от прям практика. Якщо ви прям знаходите себе майже у всіх пунктах, то перше, що треба навчитися робити, це казати «ні». Казати «ні», по-перше, собі і своєму внутрішньому голосу у цьому та процесу автоагресії, тобто вчитися його зупиняти, так і зовнішнім людям. Та казати «ні, зі мною так не можна, ні, мені це не підходить». Та, тобто прям вчитися озвучувати це слово «ні». Та, тому що без нього та, оцей перекос буде далі, ну, відповідати. Люди будуть все більше, більше, більше від вас хотіти взяти, а ви не зможете сказати «ні». Тому це перша навичка, та, на яку треба фокусуватися та й вчитися потрошку відстоювати ці кордони і відмовляти. Для того, щоб побачити та себе справжню, треба дійсно зустрітися з іншими людьми, які віддзеркалять вам якісь такі штуки. Та? Бо якщо вас щось чіпляє, значить з вас щось торчить. І саме у контакті з людьми та ці речі дуже добре помічаються. Тому йдіть до людей та спостерігайте за собою у контакті з людьми. Якщо вам поки важко, та знайдіть якусь маленьку групку, яка буде для вас досить підтримуючою, досить безпечною.
Та для того, щоб рухатися вперед, вивчати себе, помічати свої тіньові сторони, також ними проявлятися, та і взагалі побачити себе нібито зі сторони. Бо дуже часто ми так начебто дистанціюємося, да, бо нам цей фідбек настільки страшний від інших людей, що ми робимо все, щоб насправді не контактувати. Та от тут якраз дуже важливо повертатися та й починати контактувати з людьми. Наступна штука – це робота над визнанням своїх досягнень. Дуже часто у хороших дівчат є така фішка, що вже купа всього, не знаю, найкраща сім'я, крута кар'єра, будинок, от все є, все, що треба, а все одно всередині оце переживання, та, що недостатньо, я все ще недостатньо, треба ще щось. Та, і от оце дуже важлива штука – працювати над привласненням собі якихось досягнень, звершень, якихось процесів, та, тобто інтегрування в себе всього того, що є. Та, не відмахуватися від цього і пробігати далі. Та, бо тоді це така яка скринька всередині, та, куди ви кидаєте монетки, а замість того, щоб залишитися у цій скриньці, монетки просто пролітають наскрізь. Тому важливо працювати над тим, щоб ці монетки і залишалися та у цій скриньці, і ви змогли згодом та почувати себе більш впевнено, тому що ви вже чітко можете побачити результат своїх дій та й зрозуміти, що окей, ось це я зробила, це результат моїх дій, це круто. Якщо ви відчуваєте, та, що цей синдром вже такий сильний, і до людей страшно вийти, і з місця зрушити не вдається, то це те місце, де варто звернутися до спеціаліста. Та цей синдром не суперстрашний, в ньому немає нічого суперстрашного і кримінального, та, але саме контакт з психологом чи, можливо, з групою може допомогти вирішити цей конфлікт, подивитися на себе зі сторони та зрозуміти, що з вами відбувається і як з вами це відбувається. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую, що переглянули це відео. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, оскільки це перше відео, я тільки розбираюся, вчуся, як це працює. Тому, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, і до зустрічі у наступному відео.